Протягом місяця полтавські правоохоронці виконували поставлені завдання у зоні антитерористичної операції. Передавши естафету своїм колегам, зведений загін у повному складі повернувся додому.
Мене радує те, що всі приїхали живі, цілі, здорові. Зрозуміло, що вони зараз торопляться до своїх діток, до своїх дружин, в сім'ю, до батьків, може, в кого і внуки є, але в черговий раз вдячний особовому складу за те, що забезпечили безпеку, охорону громадського порядку в східних областях.
Біля обласного управління міліції Полтавщини своїх героїв із радістю і гордістю зустрічали колеги, родичі та друзі.
Дочечка дуже ждала його. Це у нас вона у нас третя. Постійно з папою по телефону балакала, пісеньки йому співала, піддержували його в усьому. Важко йому було, ну, нам всім важко.
Упродовж місяця полтавська міліція допомагала переселенцям, супроводжувала колони з військовою технікою, охороняла громадський порядок, брала участь у бойових операціях, несла службу на блокпостах.
Різноманітного характеру люди їздять. Ми не знаємо, що від них очікувати. Ось, є люди, ну, нормальні, є люди не дуже нормальні, розумієте. От. Справа такого роду, що всі ми українці.
Після теплої та дружньої зустрічі прибулих героїв відпустили додому набиратися сил.